Всім привіт! Якщо ви шукаєте домашні прості рецепти, залишайтеся на моєму каналі, підписуйтеся, і я залюбки поділюся з вами своїми дуже смачними домашніми рецептами. Сьогодні буду готувати плачинди, або як ще називають плацинди, з кабаком, гарбузом. Для початку приготую тісто. Тісто буду місити в чаші від хлібопічі. Вона вже в мене така старенька трішки. Беру одне яйце, додаю триста п'ятдесят мілілітрів кефіру. Також дуже легко це тісто міситься руками. Далі додаю півтори чайних ложки солі, одну неповну чайну ложечку соди. Ось так, з невеличкою такою гіркою, майже без гірки. Далі додаю олію, наливаю прямо сюди в мірний стаканчик п'ятдесят грам. Виливаємо в наше тісто і додаю шістсот грам муки. Мука в мене вже просіяна. Ось так. Все. Ставимо в хлібопіч на режим тісто. Замішаємо і десь півгодинки воно в нас буде підійматися, відпочивати. Цілу годину його тримати не потрібно. А поки що займемося нашим кабаком. Почистимо шматочок, я весь брати не буду, приблизно половинку візьму. Чистимо і натираємо на крупній терці. Все готово. І ще взяла декілька яблучок, натерла яблучка, також хочу зробити з яблуками. З яблуками буду запікати в духовці. Тісто підходить і для того, щоб випікати в духовці, і для того, щоб смажити на сковорідці. Також це тісто підходить не тільки для солодкої начинки, а й для солоної. Дуже смачні виходять плацинди із сиром та зеленню. Тісто моє вже готове, будемо формувати наші плачинди. Ось так виглядає тісто. Не липне до рук, м'яке. Дістаємо. Трішки припиляємо стіл мукою. Ось таке дуже м'яке тісто. Розділяємо. Я розділила на дванадцять частин, формую кульки з них і відкладаю.
Прикриваємо тісто плівочкою або звичайним пакетом. Можна рушничком, щоб тісто не присихало. Розкатуємо кружечок, приблизно товщина два-три міліметри. Ось таке тісто виходить. Спочатку зроблю з кабаком, додаю цукор і трішечки ванільного цукру додам. Закриваємо. Є багато різних способів, як можна зробити плачинду. Але мені подобається ось так. Добре закриваємо края і пальчиками легесенько ось так її розтягуємо. Обережно, щоб не порвалося. Сковорідка вже розігрівається. Поки буде смажитися один, робимо інший. І так, як на конвеєрі, один за другим. Смажимо швом вниз на середньому вогні. Так само роблю і з яблуками. Беремо яблучка, скільки вам подобається. Додаю цукор. Можна додати корицю, якщо ви полюбляєте. В яблука ванільний цукор не додаю. Закриваємо. Відправляємо на коврик швом вниз. Зробила шість плачин з яблуками і шість з кабаком. Кабак залишився, можна брати в два рази менше, якщо ви будете робити тільки з кабаком. У мене залишився, я зроблю дуже смачну кашку з молоком.
Плачинди з яблуками відправляю в духовочку. Можна змастити яєчком або молоком. Я сьогодні змащувати нічим не буду. Буде такий економ-варіант, побачимо, які вони вийдуть. Випікаються плачинди при температурі сто вісімдесят градусів. Скільки це займе часу, скажу потім. А зараз хочу показати, які вийшли з кабаком. Вони ще гарячі, дуже такі м'якенькі. Ось подивіться, які вони тонесенькі, сік тече з них. Дуже ароматні. Дітки кажуть, що вже хочуть якихось смаколиків, не можуть дочекатися. Пахне на всю квартиру. Аж тече по руках. Будемо куштувати. Дуже смачні, соковиті, дуже ароматні. Я не знаю, як можна не любити плачинди з кабаком. Дуже багато людей їх не любить, але мені дуже подобаються. Будемо чекати на плачинди з яблуками. Щойно дістала свої плачинди з яблуками. Випікалися тридцять хвилин. Температура сто вісімдесят градусів. Духовку перед цим я не розігрівала. Дуже гарячі ще. Ось такий мають вигляд. Рум'яні, пахучі. Накриваємо їх рушничком поки що, щоб вони залишалися такі ж м'якенькі. Ніколи мені не подобається довго чекати. Вони вже не дуже гарячі, але ще теплесенькі добре. Розріжемо. Тісто тонесеньке, м'які, добре пропеклись. На смак вони не занадто аж солодкі, як могло б показатися, коли я додавала цукор. Для тих, хто полюбляє мало тіста і достатньо начинки, варіант чудовий. Дуже смачно. Ось такий. Із-за того, що тісто не солодке, в них немає такого, знаєте, приторно-солодкого смаку. До чаю те, що треба. Всім дякую за перегляд і пока-пока!